Под деревом лежала на сирой землі. Їй вчора соорудили от это ж, цей матрас положили, щоб їй не так холодно ж ночі було. Одіяло дали.
Мешканка будинку за адресою провулок Шевченка, 3 у Полтаві розповідає про свою сусідку. Каже, 72-річна жінка опинилася жити на вулиці. Тут вона перебуває вже 2 тижні. За словами місцевих, раніше вона проживала з донькою та онукою в орендованій квартирі. Після того, як онучка трагічно померла, а донька виїхала за кордон, бабуся лишилася сама.
Цій бабушці нужна конкретна допомога. У неї гангрена на ноге, у неї така рана, і вже черв'яки там завелись. Ми вчора їй зробили раз перев'язку, другий раз вечором уже вона еле далася, вона кинулась, почала царапати, і жінку поцарапала.
Опинилася бабуся разом з донькою та онучкою у Полтаві після початку повномасштабного вторгнення. За словами сусідів, родина була з тимчасово окупованої території, тому знайшли прихисток у цьому місці та проживали у п'ятиповерхівці в орендованій квартирі за адресою провулок Шевченка, 3.
Я знаю малу, яка померла буквально ось недавно в них, внучка цієї бабусі. Їй зробили стимуляцію мозку, і він у неї згорів. І дитина померла. Було б 6. Дочка поїхала її в Польщу, тому сказала, що мені все одно на неї. Я з нею займатися не буду, вона мене і так задовбала за ці всі года. Бабуся, таке як в неї деменція, прям якоїсь стадії дуже прям поганий, тому що, як мені сказала її дочка, що типа, це можна лічити, але це, ну, нема сенсу.
Деякий час після від'їзду доньки за кордон бабуся проживала сама в орендованій квартирі, гроші за яку були проплачені її ж дочкою посередину серпня, говорять сусіди. Згодом жінці стало гірше. Сусіди зв'язалися з власниками оселі.
Сусіди дзвонили, що там бабушка неадекватна, ключі, чи вона їх загубила, чи що, якась жінка туди приходила, типа відкривала ту квартиру, але що за жінка, ніхто не знав її, тої жінки. То ми поміняли замок. У квартирі там безлад був, так що було в квартирі, ми позгрібали, перетрусили трошки, бо там таракани по голові плигали.
Сусіди підтримують зв'язок з донькою бабусі, розповідають, у якому стані жінка, проте ніяких відповідей від неї не отримують. Ми теж намагалися зв'язатися з донькою 72-річної бабусі. На повідомлення та дзвінки жінка не відповідає. Сусіди бабусі усіляко намагаються її підтримати. Годують, перев'язують ногу, хочуть її кудись прилаштувати. Проте проблема – немає документів. Єдине, що є на руках у них – її закордонний паспорт.
Благодійний фонд сказав мені, що це безкоштовно буде відновлення документів, а друга спроба – це вже поселити її.
Але ми самі розуміємо, що паспорт буде робитися максимум 20 робочих днів.
Поруч із п'ятиповерхівкою за адресою провулок Шевченка, де ночує на вулиці жінка, діє центр адаптації для бездомних осіб та звільнених з місць позбавлення волі. Його працівники неодноразово намагалися допомогти жінці, проте марно, вона відмовляє.
Ми запропонували поїсти, прийняти душ, видати чисті речі. Ну, людина відказалась від цих вообще послуг. В даному випадку ми нічого не можемо зробити, тому що людина сама цього не хоче. По нашому положенню вона как би по возрастному вона не підходить до 60 років. Но ми приймаємо людей все одно, котрі, ну, можуть працювати. У нас не можна тут просто сидіти. У нас люди адаптуються.
У територіальному центрі соцзахисту Київського району надають послуги людям похилого віку і 60+. Але знову ж таки за їх згодою. Фахівці розмовляли з жінкою, запитували, яких вона послуг потребує, але вона категорично відмовилася навіть розмовляти. Ми звернулися до поліції, там повідомили, жодних звернень щодо жінки до них не надходило.